Олена Андросюк народилася у Львові, завершила консерваторію і тринадцять років тому переїхала до Кракова. Там продовжила навчання.
Мала таку тугу за всім новим. Я хотіла пожити за кордоном, побачити, як люди живуть, повчитися. І я вважаю, що я трошки досвіду набралася. Це прекрасне місто, це теж місто-побратим Львова. Я з великою теплотою в серці згадую мої часи там, бо це були приємні студентські роки.
Однак у Польщі залишитися не судилося, і співачка продовжила шукати країну, де могла б навчитися ще чогось. Доля звела з музичною академією в Осло, там завершила магістратуру.
На даний час я фактично живу на дві країни – Україна і Норвегія. Родина тут, і я повертаюся і підтримую, і серце рветься додому, тому це не перший візит.
Від початку повномасштабного вторгнення це вже п'ятий чи шостий візит до України, зізнається Олена Андросюк. Однак із концертом у рідній країні після початку повномасштабного вторгнення Росії вперше. Та, сподівається, не востаннє.
Якщо мені вдасться, я би дуже цього хотіла. Мені треба, напевно, трошечки удачі і Божої ласки, але я би дуже хотіла мати концерти і у Львові, і в Києві, і я дуже на це сподіваюся.
Знайомство художнього керівника Коломийської філармонії зі співачкою відбулося випадково у Празі. Там сопрано європейського рівня й отримала запрошення виступити в Україні, пригадує Микола Губчук.
У нас спільний концертмейстер-корепетитор, з яким я працюю дуже давно з Пражської опери. Коли я дізнався, що вона буде деякий час в Україні, саме у Львові, то я подумав, якщо вона буде тут, то я би дуже хотів, щоб виступила в Коломийській філармонії Оленка, тому що має прекрасний голос і навики, і тому це буде цікаво глядачам.
Олена Андросюк додає, концерт у Коломиї став дуже символічним для неї, адже в ці воєнні часи дому особливо бракує.
Після стількох років я нарешті співаю вдому, вдома, і це для мене велика честь. А з другої сторони, я думаю, що кожен знає, той, хто їде в Україну, знає цю тяжку дорогу, автобуси, кордони, і це теж свого роду така, таке випробування, але воно завжди приємне, бо в кінці ми їдемо, вертаємося, всі дороги додому ведуть.
Юлія Марціновська, Андрій Гращук, події ен те ка.